Чи бачили ви колись, щоб із таким захопленням носили мішки? Це учасники ECO-SHOW – турніру із прибирання сміття. Цієї суботи завдяки їм мікрорайон Ірпеня СМУ став трішки чистішим. вісімнадцять учасників турніру розділилися на дві команди та протягом трьох годин прибирали на випередки.
Ось ця команда, цей настрій, цей позитив — це просто, це дуже круто.
Відверто скажу, дуже складно, але погода радує і мотивація просто допомогти місту, от, і поспілкуватися з такою класною командою. Це, ну, насправді об'єднує нас.
Турнір організувала Ірпінська молодіжна рада, яка знає, як перетворити нудну толоку на веселу пригоду. Спонсором заходу виступило товариство відважних.
Ірпінська молодіжна рада вдячна товариству відважних та Ірпінській міській раді за те, що вони нам допомагають з ECO-SHOW. Це вже вдруге ми збираємо сміття.
Минулого року учасникам ECO-SHOW вдалося наповнити сміттям сто тридцять три мішки. Цього року зібрали сто вісімдесят два мішки. Кубок переможця отримала команда, яка зібрала дев'яносто п'ять мішків. А всі учасники турніру – пам'ятні медалі.
Дуже сподіваюся, що така ініціатива буде частіше, звичайно, і щоб ми залучали якомога більше молоді, і не лише молоді, для того, щоб робити місто все-таки чистішим і кращим для життя для всіх.
Як Ірпінській молодіжній раді сьогодні зібратися? Дуже просто. Того, що саме ці люди, саме ця команда – це і є ті змінотворці та ті, хто відновлюють місто конкретними справами.
Після прибирання молодіжна рада залишила за собою ось такі таблички із наполегливим проханням не смітити.
Активна молодь Ірпіня! Зробимо місто Герой Ірпінь краще!